Вітаю, малята! Діти, пригадайте, яка це казка? Це казка про дюймовочку. І сьогодні вона запрошує вас до себе в гості. Привіт, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про мою подругу. Послухайте віршик. Малесенька ластівка зранку мені співає, щебече, цвірінь та цвірінь. І високо в'ється вгорі над вікном, махає привітно стрільчатим крилом. Сьогодні, діти, я розповім вам про ластівку. Починаємо. Ластівки зустрічаються майже в всіх країнах світу. Їх називають перелітними, так як на зиму вони відлітають на південь, а навесні поспішають назад. Ластівок можна часто побачити невтомно літаючих над огородами, садами, газоном. У них роздвоєний хвіст і гострі довгі крильця. Коли пташки сідають відпочивати, то добре видно, що у них синьо-чорні спинки, крила і хвіст. Груди і живіт ластівок світло-сірі. Якщо на лобі птиці помітна руденька плямочка, значить, це молоде пташеня, що тільки навчилось літати. В дорослої ластівки лоб білий, коротенькі лапки ускладнюють слід з гладкою поверхнею, тому застати птицю, що сидить на землі, майже неймовірно. Віртуозний політ – ось призначення ластівки. Ластівка символізує щасливе родинне життя, ласку, любов і ніжність. Вважається, що ластівки в'ють гнізда лише на будинках добрих господарів. За народним віруванням, ця пташка оберігає оселю від грому і блискавки і від пожеж. А ще кажуть у народі, що ластівка – це улюблена Богом пташка. Благословив її Господь за те, що коли розпинали Христа, ластівки крали цвяхи. Своїм щебетанням ластівка прославляє Бога, наче молитвою. Розорення гнізда ластівки вважається великим гріхом. Цим людина накликає біду на себе і свій дім. Послухайте декілька прикмет, пов'язаних з ластівками. Якщо ластівки весело щебечуть, то ясна погода буде. Ластівка день починає, а соловей кінчає. Ластівки, де літають, погоду обіцяють. Ластівки високо літають на суху погоду.
Ранні ластівки на урожайний рік. Зазвичай ластівки створюють пари і по кілька років прилітають гніздитись в одне й те саме місце. Ластівки – вправні будівельники. З бруду й трави вони ліплять глибокі чаші і вистилають їх пухом. Виходять затишні будиночки, які кріпляться під дахами, на балконах, на стінах будинків. А через 3 тижні самка відкладає яєчка і починає їх висиджувати. Вилупившись, пташенята займаються тільки тим, що, широко розкривши дзьоба, вимагають і вимагають у батьків корм. Доводиться дорослим пташкам з раннього ранку й до пізнього вечора полювати на комах. Роблять вони це в польоті з широко розкритим ротом. Захоплюють мошок, комарів, мух і несуть їх дітям. Через 25 днів пташенята здійснюють перший політ, але дбайливі батьки продовжують їх годувати. Сусідство з людиною ластівок давно увійшло в звичку. З давніх давен ці чудові пернаті в'ють свої гнізда під одним дахом з людиною. Люди завжди раді прильоту ластівок. Їх люблять за працьовитість, за відданість місцю, де з'являються на світ, за те, що знищують масу шкідливих комах і просто за веселе щебетання. А ще кажуть, що ластівки навесні тепло на крилах приносять. І це правда. А зараз, діти, ми з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий. Перелітні та зимуючі птахи». Діти, пригадаємо, яких зимуючих птахів ми знаємо. Снігур, горобець, синичка, дятел, ворона, сойка, голуб, сорока. А тепер давайте з вами пригадаємо перелітних птахів, яких ми знаємо. Ластівка, лелека, шпак, жайворонок, зозуля, журавель, Соловей. Тож починаємо грати. Діти, потрібно знайти одну зайву пташку з чотирьох. Розгляньте птахів. Горобець, дятел, сорока, зозуля. Який з цих птахів зайвий? Зайва пташка зозуля. А чому вона зайва? Бо зозуля – це перелітний птах, а всі інші птахи зимуючі. Ластівка, лелека, синичка, жайворонок. Який з цих птахів зайвий? Зайва пташка синичка. А чому вона зайва? Бо вона зимуюча пташка, а інші птахи перелітні. Шпак, снігур, зозуля, журавель. Який з цих птахів зайвий? Зайвий птах снігур. А чому він зайвий? Бо він зимуючий птах, а інші птахи перелітні. Молодці, діти! А ще, малята, разом з батьками пропоную вам сконструювати ластівку.
Сьогодні ви побачите, як можна зробити з паперу ось таку симпатичну ластівку. Для роботи нам знадобиться чорний, білий, червоний папір, клей, ножиці та, як завжди, гарний настрій. Спочатку потрібно вирізати з кольорового паперу деталі. Довгу смужку та коротку смужку з чорного паперу, дві деталі різної величини з білого паперу, деталь для дзьоба, очі та крила. Деталі у мене готові. Підготуємо наші пальчики. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Ну що ж, ми підготувались, розпочинаємо роботу. Спочатку візьмемо коротшу смужку чорного паперу, це майбутня голова ластівки. Складемо її кільцем. Склеїмо. Тепер довгу смужку чорного паперу складемо таким чином, щоб вийшла ніби крапелька. І також кінчик склеїмо. Як бачите, наша ластівка буде об'ємною. На хвостику зробимо розріз у формі трикутника. Тепер приклеїмо до тулуба та голови ластівки манишки з білого паперу. Будьте уважні, не переплутайте. Коротшу приклеїмо до голови, а довшу до тулуба. Ну що ж, ми приклеїли наші манишки до тулуба та голови. Тепер голову та тулуб потрібно склеїти між собою.
Наступним нашим кроком буде приклеїти крила до тулуба пташки та оздобити голову, наклеїти очі і дзьоб. Наша чудова паперова пташка готова. Зробити її зовсім не складно. Фантазуйте, і я впевнена, у вас все вийде. Чекаю на фото з вашими ластівочками. До побачення!
Чекаю ваших фото та відео ластівок. До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!